На тлі важливих історичних подій розгортаються сюжети багатьох літературних творів, головними персонажами яких є видатні діячі або звичайні люди, котрі у буреломний час проявили себе як герої. Допомагає читачеві уявити образ літературного героя ілюстрація зображення, яке наочно пояснює або доповнює друкований текст. В українському образотворчому мистецтві нерідко зображують козаків, народних борців за справедливість та проти іноземних поневолювачів. Наприклад, Ілля Рєпін «Запорожці пишуть листа турецькому султану», Козак Мамай «Народна картина», Овчаренко «Ілюстрація до повісті Гоголя Тарас Бульба». У літературних, живописних, графічних творах часто зображається кінь, вірний бойовий побратим козака. Наприклад, Верне «Турок і козак», Брандт «Степ». Ілюстрації, виконані в техніці гравюри, часто використовуються для зображення героїчних постатей, військових подій, адже вони надзвичайно виразні через контраст білого і чорного кольорів, чіткі штрихи. Приклади: Губарев «Обкладинка до книги «Українські легенди», Лопата «Тарас Бульба з синами». Створюють образи козаків і в техніці витинанки. Наприклад, Крамаренко «Козак Мамай», «Козацькі забави». Ілюстрація – вид книжкової графіки, малюнок, який розкриває і доповнює зміст літературного твору. Приклад: Базилевич «Ілюстрації до поеми Котляревського «Енеїда».